Всім привіт! Мене звати Антоніна Сологуб. Мені 11 років. Я народилася і живу в Сумській області в місті Конотоп. Я навчаюся в 5 класі Конотопського ліцею номер 12. Я ходжу до школи моделей Софі Промоделс. Також поглиблено вивчаю англійську та німецькі мови. Також я є акторкою народного театрального колективу «Смайл». А вдома в мене є кішка шотландської породи. Але я мрію про собаку, як у англійської королеви породи коргі. Також я мрію стати відомою моделлю та бути лицем світових брендів. З сім'єю я подорожую Україною. Також я була на Кіпрі, в Німеччині та в Австрії. Наступна країна, в якій я хочу побувати, це Франція. Дякую всім за увагу. До зустрічі на знімальних майданчиках.